Справа в тому, що кримінальна відповідальність за самовільне залишення частини була завжди, вона і є. Просто на певний період народні депутати декриміналізували цю статтю, дозволивши військовослужбовцям після першого випадку вчинення СЗЧ повертатися до військових частин. І це створило певні, як до певної міри позитивні процеси, тому що багато військовослужбовців, які вчинили самовільне залишення частини, повернулися. Це 29 тисяч, наскільки я знаю з озвучених цифр військовослужбовців, вони повернулися до військової служби. Але з іншого боку, це відкрило такий ящик Пандори. Дуже багато військовослужбовців абсолютно безкарно почали залишати військові частини, сидячи вдома, і телефонувати в свої військові частини і казати: ви там лохи воюєте, а я от тут вдома, і в мене все нормально, ніхто мене не переслідує. Це відкрило цей шлюз для військовослужбовців про переведення через СЗЧ з військової частини до військової частини. І це неправильно. Має бути нормальний дієвий механізм переміщення до різних військових частин за бажанням військовослужбовців, а не ось такий сірий та напівлегальний шлях через СЗЧ. Це неправильно. Ну і інша проблема. У нас чомусь побутує в суспільстві думка, що найбільша кількість СЗЧ – це ті військовослужбовці, які втомилися від військової служби, які служать з 22-го року чи раніше. Це неправда. Абсолютно більшість СЗЧшників, так званих, тікає з навчальних центрів або під час переведення з військової, там, з навчального центру до військової частини, або у випадках, коли вони дізнаються, що їхня військова частина відправляється в зону бойових дій. І ось ця проблема, їх абсолютно більшість таких військовослужбовців, і вони фактично, навіть не бравши участь у бойових діях, навіть не відслуживши там кілька місяців, вони фактично ухиляються від військової служби. І очевидно, що в такому випадку потрібно говорити про пошук відповідальності для цих військовослужбовців. Тому нічого тут катастрофічного саме у цьому законопроекті немає. Це відповідальність для тих, хто ухиляється від військової служби, підставляючи своїх побратимів. Інше питання, що паралельно треба думати про те, як дати тим військовослужбовцям, які тривалий час знаходяться на службі, відпочити, як забезпечити поступову ротацію військовослужбовців. Потрібно думати про медичне забезпечення, тому що дуже багато тих військовослужбовців, які тривалий час знаходяться на військовій службі, їх мають дуже поганий стан здоров'я. І через те, що через брак особового складу командири не можуть направляти їх на лікування. І це все таке замкнене коло. Ті військовослужбовці, яких мобілізує ТЦК та СП, тікають з навчальних центрів або на початку своєї військової служби, а ті військовослужбовці, які тривалий час перебувають на військовій службі, не мають можливості відпочити, відновитися, полікуватися, тому що у нас бракує особового складу. Тому я би не сказала, що цей законопроект поганий чи катастрофічний, він просто до певної міри відновлює справедливість. Несправедливість викликає те, що для тих військовослужбовців, які сумлінно несуть службу, не залишається можливостей або переміститися з військової частини з однієї до іншої, або пройти лікування, або відновитися повноцінно. І це має бути інший трек, паралельний процес. Ми маємо шукати можливості, як забезпечити справедливість для тих військовослужбовців, які самовіддано, сумлінно несуть військову службу і захищають нас.